Всім привіт! Ви на каналі BLOG SOKOLOVA, і в цьому відео ми будемо заробляти за допомогою телефону реальні кошти. Я вам покажу, як навіть з допомогою телефону я заробляю гроші. Торгую я на такій платформі, як Бінаріум, тобто я аналізую, куди піде графік. Потрібно зробити вірний прогноз. Якщо мій прогноз буде вірний, я заробляю до 95% від угоди. Тобто відкрив угоду на 100 гривень. Якщо угода плюсова, я зароблю 190, тобто 100 це мої, а 90 це чистий заробіток, от моя комісія за вірну угоду. Ось, а якщо угода буде невірна, я втрачу свої 100 гривень. Да, тут можна як заробляти, так можна і втрачати. Но в тому і вся суть, що якщо навчитись торгувати, ви будете торгувати в плюс. Тут прям дуже такого важкого нічого немає. Будемо сьогодні торгувати на компанії Nvidia. Думаю, всі знають цю компанію. Це компанія, яка виготовляє відеокарти і не тільки. Дивіться, ціна підійшла до рівня супротиву, дуже добре видно. Давайте відкриємо угоду на 50 доларів на пониження. Ось. Заодно я вам і намалюю. Давайте рівень супротиву. Ось, я намалював вам рівень супротиву. Бачимо, що ціна підійшла до цього рівня. Багато разів ціна підходила до цього рівня. Ви подивіться, більше 10 разів ціна підходила до цього рівня, і ціна ніяк не могла пробити ось цей рівень. Бачите, це дуже сильний рівень. Тому від цього рівня можна спокійно собі відкривати угоду і спокійно можна заробити якусь копієчку. Також, друзі, ви як перейдете на платформу, у вас буде ось такий от графік. На такому графіку дуже важко аналізувати, тому я вам рекомендую зразу же переключитись на свічний графік. От. Включайте собі свічки і на свічках торгують. На свічках дуже добре видно, де графік росте, де він падає, і набагато легше торгувати. Також включайте як мінімум хвилинний розмір свічки. Тому мінімум хвилинний таймфрейм і мінімум відкривайте угоду на одну хвилину. Ось, бачимо, угода плюсова, тільки що я заробив 45 доларів. 45 доларів, друзі, на всього лиш одній угоді. А таких угод можна відкривати дуже-дуже багато в день. Також є обновлення, одразу на Бінаріум є TradingView, тобто зразу можна провести аналіз, не потрібно заходити на сторонні сайти і тому подібне. Тут багато різних є інструментів для аналізу, за допомогою яких ви можете проаналізувати і відкривати угоди. Ось, часто мене запитують, можна торгувати з телефону чи ні. Да, з телефону торгувати можна, тут нічого важкого прям немає.
Всі інструменти, все є. Повністю та сама торгівля, що і на ноутбуці або на ПК, просто у вас трішки менший екран. І все. Якщо привчитись, в принципі, можна торгувати на телефоні і заробляти з телефону. Головне, щоб телефон не зависав і був гарний інтернет. І все, більше вам нічого не потрібно. Офіційне посилання на платформу є у закріпленому коментарі або в профілі, а також в закріпленому коментарі і профілі є посилання на мій телеграм-канал, в якому будуть дуже часто проводитись розіграші, а також в якому буде дуже скоро телеграм-бот, який буде видавати вам дуже якісні сигнали за допомогою там 30 індикаторів. Дуже крутий бот, який буде проводити аналіз, видавати вам готовий сигнал для тих, хто не хоче самостійно аналізувати ринок. Це прям дуже такий великий буде плюс. Якщо вам цікаво, переходіть, підписуйтесь, обов'язково ставте лайк цьому відео. Ось такий от вийшов відеоролик. Всім до зустрічі!